Я у минулому мешканець міста Маріуполь, зараз з нього переїхав і проживаю зараз в іншому місті. Тому далі, якщо необхідно.
Скажіть, будь ласка, чи надаєте ви дозвіл на обробку і оприлюднення персональних ваших даних?
Так, надаю.
Розкажіть, будь ласка, про яке було ваше життя до війни?
Ну, якщо казати до самого початку війни, тобто до 2014 року, я працював у IT-компанії міжнародній. З 2014 року я почав займатися волонтерством. Потім у мене був бізнес, тобто у мене була IT-компанія, IT-школа, яка викладала курси комп'ютерно з різноманітних напрямків для підлітків. Також ми безкоштовно навчали дітей сиріт, дітей дитячих будинків, тобто у нас було соціальне підприємництво. І це все продовжувалось до 24 лютого, коли почалась вже повномасштабна війна з Росією.
Скажіть, будь ласка, напевно, ну всі пам'ятають цей день війни. Які ваші були враження від цього дня? Ну, вам які закарбувалися в вашій пам'яті, які спогади про це?
Ну, спогади були, закарбувалося те, що я востаннє проснувся вдома, тому що 24 лютого, коли зранку я отримав цю інформацію, а як я казав раніше, я вже був волонтер, тобто у нас в нашому чаті одразу виникла домовленість, що ми зустрічаємось у штабі, в волонтерському центрі, щоб починати допомагати людям, цивільним. І 24 лютого це був останній день, коли я ночував вдома. Ну, майже останній день, коли я проснувся і ночував вдома разом зі своєю родиною. Після цього я переїхав до волонтерського штабу, до Халабуди, і з того дня я вже ночував там.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, про ті події, які в Маріуполі відбувалися. Якщо у вас, може, є така можливість, якісь хронології, які у вас залишилися спогади, от, починаючи з першого дня війни і далі, далі. Наскільки ми цю ситуацію досліджуємо, то це відбувалося в Маріуполі по такому наростаючому, ну, сюжету. Спочатку там трошки бомбили, потім більше, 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 і потім вже шквальні такі були бомбьожки. Ну, як це взагалі відбувалося, коли ви переживали це на власному досвіді?
Ну, насправді десь так і було. Спочатку почалися обстріли з окраїн міста. Це здебільшого був мікрорайон Орджонікідзе, Жовтневий.
Потім потрохи обстріли почались у інших районах. Так, коли Росія вже взяла Маріуполь у кільце, кільце потрохи почалось звужуватись і дійшло вже до центру, і останнім осередком, як ви знаєте, це вже був завод «Азовсталь». Якщо казати по хронології, тут, звичайно, зараз я вам вже якісь конкретні дати не скажу, але скажу, можу так згадати, що спершу були обстріли мікрорайону Восточний, це Жовтневий мікрорайон, потім почались обстріли з мікрорайону Приморського, частково він був захоплений. Також російські війська зайшли з боків з Донецької траси та зі сторони західної сторони Маріуполя, тобто через так звану автостанцію 2 на в'їзді біля Маріуполя вони розташувалися, там у нас якраз був супермаркет та епіцентри, вони їх спочатку знищили, потім розташувалися на тих місцях. Після цього вони вже потихеньку, методично почали звужувати кільце і зачищати місто від вулиці до вулиці, постепенно сужаючи це коло.
Оскільки ви займалися волонтерством, як я розумію, під час цих подій, то ви, власне, ризикували своїм життям, ви виходили на вулиці, на відкриті такі площі в той час, коли всі інші люди сиділи в підвалах. Тому, можливо, вам довелося спостерігати на якісь такі брутальні порушення прав людини, на такі брутальні знищення якихось об'єктів. Може, ви були свідком якихось таких подій, які вам запам'яталися?
Ну, звичайно, був, тому що ж, ну, як і більшість мешканців Маріуполя, тобто був свідком обстрілів і розбомбили, в кінці кінців, і наш волонтерський штаб, і бачив і розбомблену міську лікарню номер 3, яку начебто там, по даним російських ЗМІ, там переховувались наші військові, хоча насправді там нікого не було, крім дівчаток, які народжували та немовлят. Місто, якщо казати про все місто взагалі, тобто воно повністю майже розтрощене. Якщо ви можете уявити собі, уявіть дев'ятиповерхівку, у якої після прильоту бомби немає на декількох під'їздах, немає верхніх п'яти поверхів.
Тобто це такі просто провали, вигорівші будинки, також там 9, 5, 9, 12 поверхівки, повністю вигорівші, які стоять обуглені. І зараз все місто примерно так і виглядає насправді.
Ми вважаємо, наша організація, і нас підтримують і інші правозахисні спільноти, що в даному випадку ми спостерігаємо акт геноциду українського народу в цьому місті. Чи, може, ви були свідком подій, коли були, наприклад, розстріл черг за водою, навмисні такі бомбардування, або такі акти, ну, ви вже назвали в будинки цивільного населення, дев'ятиповерхівки, будинки. Може, ви ще щось пригадаєте в цьому контексті?
Ну, я думаю, ненавмисних кібербомб, мабуть, не існує. А якщо казати про те, що бачив, ну, щоб ви розуміли, це майже нескінченні бомбардування і обстріл з артилерії, тобто, якщо я не помиляюсь, близько 6-7 бомбардувань на день та постійний обстріл з артилерії вже був наприкінці, коли там залишався, то майже всі бомби, які падають по місту, вони падали по цивільних об'єктах. Вони прилітали у лікарні, вони прилітали у цивільні будинки, вони прилітали у школи та дитячі садочки. А ті школи та дитячі садочки, які не були розбомблені, потім там просто базувалися російські війська, і після чого, я так думаю, там, скоріш за все, нічого не залишалося, знаючи цих людей. Тому я вважаю, що можна сказати, що майже всі обстріли, які були по місту, це були обстріли по цивільних районах. У місті лише один або два, може три військових об'єкти, які були загалом, існували. Все інше – це цивільні об'єкти. І, звичайно, прикриватись тим, що ми тут обстрілювали військові об'єкти, коли у цих районах взагалі немає нічого військового, ну, це, як на мене, просто повне кощунство, насправді.
Скажіть, будь ласка, як вам вдалося вирватися з цього пекла?
А як я казав, я був у волонтерському центрі. Під кінець до моменту захоплення волонтерського центру, з нього майже нікого не залишилось, там залишався я як один з керівників і ще декілька волонтерів, здається, 12 чоловік. 19 березня у цей волонтерський центр зайшли російські військові. Якщо я не помиляюсь, на шевронах це були війська спеціального призначення.
Вони мене та ще одного волонтера зачинили безпосередньо в волонтерському центрі у кімнаті, і там була ще собака одного з волонтерів, мого товариша, тобто нас трьох зачинили в кімнаті. Інших волонтерів вони відправили, щоб вони переночували у бомбосховищі, яке було поруч з нами. Наступного дня вони викликали нас на допити. У мене особисто було 6 допитів. Вони для посилення, мабуть, своєї влади, не знаю, для посилення ефекту застосовували психологічний тиск. Тобто вони стріляли під ноги по нас, вони стріляли поруч з нами. Одного з наших хлопців навіть було поранено рикошетом. Вони нас водили на розстріл. Тобто російський військовий так і казав: зараз тут буде розстріл, доставайте все з карманів куртки, все, що у вас є, скидайте, і зараз тут буде розстріл. Нас водили на допити по різних об'єктах. Тобто нас допитували спецназівці, нас допитував якийсь інший батальйон, який вони між собою називали чеки. Нас водили на допити до кадирівців. Один з допитів проводили від нас кадирівці. Кадирівці відібрали у нас телефони та розтрощили їх. Після цих допитів, коли вони в кінці кінців нічого не дізналися, вони нас відпустили. Тобто мене та ще двох хлопців, яких вони запідозрили у тому, що ми військові. Вони нас врешті-решт відпустили. Наскільки я знаю, інших хлопців, яких вони не заподозрили в тому, що вони військові, вони відпустили також раніше. Вони нам дали забрати свої речі, після чого я та разом з собакою товариша, яку я врятував, <clears throat> та також два ці хлопці, яких також запідозрили в тому, що вони начебто військові і просто переодягнені. А ми у чотирьох, тому що один з хлопців ще забрав свою мати, яка також жила у нас, пішли по домівках через все місто. Чому разом пішли? Вони якраз жили неподалік, у бомбосховищі, неподалік від того моєї квартири. Вони пішли до бомбосховища, я до себе у квартирі, до квартири. У квартирі не було жодного вікна цілого. Я також у квартирі знайшов два осколка.
Від снаряду. Не знаю, що це був за снаряд, не можу сказати, але два осколки я знайшов. Сусідній будинок рядом з моїм був повністю згорівший, тобто стояв обуглений просто стовп. 2 дні я переночував там, у своїй квартирі, при мінусовій температурі, тому що вода у баках була замерзша. Через 2 дні до квартири прийшов мій тесть перевірити, можливо, ми там, тому що зв'язку з нами ніяк, з нашою родиною у них не було ніякого. Побачив мене там, і ми прийняли рішення, що я декілька днів вже поживу у них разом з те, що принаймні у них свій будинок, там є поруч криничка, там принаймні є вода, є хоч яка їжа, тому що в мене вже не було нічого. Ми пішки пішли до їх будинку. Звичайно, поки я йшов через майже все місто, був свідком і розтрощених, і частних будинків, тобто приватні будинки також були розтрощені, в них прилітало прямими попаданнями. Побачив згорілі основи багатоповерхівок. Декілька днів я прожив у батьків своєї дружини. Після цього, звичайно, зв'язку не було ніякого в місті. Для щоб зв'язатися, треба було їздити у сусідній СМТ. І 26 березня я прийняв рішення, що треба їхати з міста. Мене відвезли до сусідського СМТ, яке називається Нікольське, стара назва Володарська. Звідти я пішки дійшов до Мангушу, це ще на сусідній СМТ. Там переночував. За останні гроші там я знайшов частника, який займався перевозами. Він відвіз мене до Запоріжжя. І у Запоріжжі я 5 днів чекав, поки пропустять колону. Як ви знаєте, колона мала виїжджати кожного дня з Запоріжжя, але її розвертали, напускали вже до Бердянську, де я був. І, відповідно, там я 5 днів, як і решта людей, які там знаходилися, було близько 1000 людей. Ми там чекали близько 5 днів. І, здається, 31 березня колону все ж таки пустили увечері. Нам це повідомив один з місцевих мешканців.
Я туди зі знайомого примчався на автівці знайомого. Спитали, чому вони так швидко тільки приїхали, вже їдуть назад, а як же ж інші люди. Представник рятувальної служби сказав, що російські війська не дозволяють їм тут залишатися надалі. Якщо вони залишаться, по них будуть стріляти, тому вони вимушені просто покинути місто. Ми змогли зібрати ту родину, ну, мій знайомий, з яким ми разом поїхали, він зміг забрати свою родину. Ті люди, які жили поруч з цим містом, де прибували автобуси, бо автобуси до самого Бердянська безпосередньо не пускали, також заскочили автобуси, із 42 автобусів, які приїхали, було заповнено, ну, можливо, відсотків 10. Всі автобуси поїхали вночі, переночували <clears throat> у сусідньому селі, бо їх з Бердянська вигнали. Наступного ранку ці автобуси повернулись до Бердянська, вже загрузили всі автобуси повністю, і від Бердянська до Запоріжжя було близько 12 блокпостів. На кожному блокпості зі всіх автобусів виводили всіх чоловіків, обшукували документи, перевіряли телефони, шукали татуювання, тобто примушували всіх чоловіків показувати руки, ноги, плечі, ознаки татуювання. На декілька блокпостах вивели жінок, а також перевіряли телефони та документи у них. На одному з блокпостів я бачив, як один чоловік стояв лише у самих трусах, тобто його обшукували чомусь більш ретельно. І ми вже 1, здається, квітня доїхали до Запоріжжя. Тобто ми з Бердянська до Запоріжжя їхали близько, якщо ми з Бердянська виїхали в 9 годині, їхали близько 15 або 16 годин. І вже першого числа, ну, вночі з 31 на 1 я вже був у Запоріжжі.
Скажіть, будь ласка, <clears throat> ми розуміємо, що війна має початок і має кінець, і я переконаний, напевно, ви також переконані в тому, що вона завершиться перемогою наших військових. І скажіть, будь ласка, які ваші наміри от після того, як ви почуєте про те, що війна закінчилася? От чим ви плануєте, що у вас на серці, чим ви маєте намір зайнятися?
Це, мабуть, дуже складне питання, тому що я не знаю, яка у мене буде реакція. Після того, що я пережив, після того, що пережила моя родина. Мабуть, це спочатку будуть сльози радості у нас у всіх, потім я планую поїхати до батьків, а після цього планую допомагати, чим зможу, у будівлі країни, у її відновленні, у її зростанні. Власне, я вже зараз знайшов роботу, я працюю у громадській організації, яка займається навчанням хлопців-сиріт у галузі IT. Ну, тобто майже такий самий напрямок, як у мене був у Маріуполі. Скоріше за все, буду продовжувати їм займатися для того, щоб допомогти країні мати якесь більш перспективне майбутнє, на яке воно заслуговує, насправді.
Дякую дуже. Ігорю, скажіть, будь ласка, може, я якесь питання вам не поставив, а ви хотіли також про це розказати і повідомити нам.
Початку до 24 лютого це був освітній хаб, а вже 24 лютого ми стали суто волонтерським штабом, займалися допомогою. Звичайно, їздили, десь шукали продукти, роздавали продукти місцевим, цивільним. За час роботи ми роздали їжу більш ніж 25 тисячам людей місцевим, роздавали і намагалися, і ліки, звичайно, і щось так інше, намагалися допомагати. Але можу сказати, що ця війна, ці постійні обстріли наклали дуже великий відпечаток, ну, принаймні серед того, що я бачив на місцеве населення, на цивільне населення, бо люди були до цього не готові. Ну, я думаю, тим, хто у цьому не опинився, важко зрозуміти, як це. Вчора мати все, і гарячу воду, і опалення, і світло, і інтернет, і комунікацію, і інформацію, і все, і все, і все. І одного дня всього цього одразу лишиться. А мені доводилось ховати людей. Тобто там сусідів, тобто через те, що постійно велися обстріли, а земля промерзла, дуже багато було трупів прямо по місту вони лежали, люди їх, поки було ще холодно, їх просто накривали якимось простирадлами, покривалами, одіялами, ковдрами. Коли почало теплішати, я якраз оці декілька днів, коли був у себе на квартирі, якраз наші сусіди Почали ховати наших сусідів, хто загинув. І я власноруч також допомагав, тобто були викопані могили, і ми туди поклали наших сусідів, їх закопали, поховали. Звичайно, це були такі братські могили. У цей час вже наш район, ну, як і все місто, було окуповано, навіть коли ми копали могили, носили трупи, поруч їздив російський танк з намальованим Z через двори, звичайно, перейшов на своєму путі забори, дерева, виїжджав прямо з нашого району, з нашого кварталу, обстрілював інший дом, ну, з якого, ну, мабуть, йшли вуличні стрілкові бої, кимось вони перестрілювались, не знаю з ким, а можливо, навіть самі з собою, для них це, мабуть, не новина. Принаймні, можу сказати, що танки стріляли прямо серед біля цивільних, звичайно, тим самим визиваючи огонь і на себе, і на простих цивільних людей, які поруч готували їжу, які жили у цьому будинку і так далі. Якщо казати про допити, на яких я був, ну, мені, скоріш за все, все ж таки більше пощастило, ніж тим хлопцям, які були на Азовсталі, але можу сказати, що і до мене, тобто вони надавали психологічний тиск, коли вони, тобто, можу процитувати фразу: якщо твоя відповідь мені не сподобається, я буду стріляти. І коли ви починаєте розмовляти, то вам під ноги стріляють з пістолета, начебто вимагають, доказуючи те, що ви кажете неправду. Таке було. Потім, коли нас водили на розстріли, одному з наших хлопців дали пакет, яким він, звичайно, не вмів користуватися, потрібно, щоб хлопець одягнув на одну з ног, бо інакше, коли вони почнуть стріляти, він просто загине від втрати крові. Бо вони сказали, що зараз почну стріляти спочатку по ногах. Тобто вони ніяким образом не знущалися стріляти по цивільних, обстрілювати цивільні райони. Більш того, вони, російські війська, принаймні те, що я бачив, вони доволі часто стріляли саме з цивільних районів, обстрілювали.
Розуміючи, що українські війська не зможуть відкрити вогонь у відповідь, щоб не пошкодити нашим цивільним. І російські війська цим постійно користувалися, тобто вони доволі часто, ось, принаймні у тому районі, де я декілька днів встиг жити, вони заїжджають в танку, стають біля цивільного будинку, стріляють з танка, потім від'їжджають. І це було всюди, і, як я розумію, це було і не лише в моєму будинку, а й в інших будинках по всьому місту також. Тобто це, я можу сказати, бо був свідком цього сам, і я тут навіть не буду іншого там. Бо якщо мені хтось буде доказувати, що вони не обстрілювали цивільні райони, то це цілковита брехня, тому що майже всі обстріли, що я бачив, вони були саме по мирному населенню, по цивільних районах, і я бачив воронку ширшки десь близько 20-25 метрів, я не знаю, з чого це можна було зробити, і ця воронка знаходилась поруч з будинками у тому районі, у якому взагалі немає ніяких військових об'єктів. Тобто це суто спальний район, поруч школи, дитячі будинки, і там всі будинки також були обстріляні. Якось так.